Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, але в нас сьогодні п'ятниця. Це час, коли ми не говоримо про податки чи бухгалтерський облік. Сьогодні ми говоримо на тему психології, психологіявідносин. Сьогодні час для рубрики «Бухгалтер розповідає». Сподіваюсь, сьогоднішня тема буде для вас актуальна, я навіть впевнений в цьому. Бо поговоримо сьогодні ми про блекаути, точніше про психологічну підготовку до блекаутів. На жаль, блекаути – це наше, скоріш за все, найближче майбутнє, тому що експерти кажуть, що будуть поновлюватися обстріли енергосистеми, а це означає, що будуть вимикати світло. Хоча ті ж експерти кажуть, що, скоріш за все, обстріли вже не будуть такими інтенсивними, як минулого року. Сподіваюсь, день у вас буде сьогодні хороший, я вам принаймні цього бажаю. Зараз будемо розбиратися, як підготуватися психологічно до вимкнення світла, до того, що життя зміниться, зміниться розпорядок дня і розпорядок життя. Але перед тим, як я почну говорити, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Ну що, поїхали? Готуватися треба не під час змагань, а між ними. Будь-що легше витримати, якщо заздалегідь подбати про себе та скласти план. Отже, як підготуватись до блекауту? Перше, усвідомлюйте інформаційний тиск. Інформаційна війна в нас триває, створюється нагнітання атмосфери, що призводить до постійного відчуття тривоги. Навіть розуміння вже цього факту може допомогти вам подолати тривогу. Далі, накопичуйте психічні ресурси. Для виснаженої людини велике стресове навантаження, яким є блекаут, матиме більше негативних наслідків. Ми маємо бути готовими, що нам знадобиться запас ресурсу та стійкості, аби впоратися зі стресовими подіями. Як накопичувати ресурси? Перш за все, регулярно задовольняйте базові потреби. Добре харчуйтесь, погуляйте на свіжому повітрі.
Також важливо добре спати. Для цього, зокрема, варто подбати про світловий режим. Наприклад, якщо у вас увімкнена гірлянда або настільна лампа, і ви намагаєтесь заснути, то у вас може нічого не вийти. Чому? Тому що ось це, здавалось би, маленьке світло каже нашому мозку, що зараз день, зараз не час спати. Тому правильно організований світловий день дозволить нормально заснути ввечері. Це вам така порада. Далі. Щоб нервова система нарешті змогла розслабитися, можна використовувати важкі ковдри. Психологи радять дбати про своє тіло, носити теплі речі, вживати теплу їжу та напої, вкриватися приємними на дотик ковдрами, носити рукавички. Коли нашому тілу комфортно, ми почуваємо себе добре і на психологічному рівні. Далі можна накопичити запас стійкості за допомогою спілкування з приємними людьми. Чим більше соціальних контактів підтримує людина, тим краще і впевненіше вона себе почуває. Далі, дбайте про здоров'я. У кожного своє розуміння цього процесу. Це може бути, наприклад, прийом вітамінів. Якщо у вас стрес заважає сконцентрувати увагу, можна ставити собі такі невеличкі нагадування: випий вітаміни або випий ліки. Це ще одна порада від психологів. Далі, плануйте. Ми маємо навчитися планувати по-іншому. Психологи наводять приклад початку пандемії, коли от люди були шоковані неможливістю планувати довгостроково. Раніше ж нас як вчили? Ти повинен мати план на кілька років вперед. Зараз добре мати гнучкий план, який можна відкоригувати в будь-який момент, залежно від обставин. Психологи радять придумати різні плани для різних ситуацій. Такий підхід виснажує менше. Якщо є план А, Б, С, Д, людина просто діє за певним алгоритмом. Далі, гуртуйтесь. Важливо мати запаси їжі, води, ліхтарики, сірники і речі першої необхідності. Ну от казав, що не буду говорити про закупівлю павербанків і електрогенераторів, а сам це сказав. Ну, з пісні слов не вибросиш, як то кажуть. Але найголовніше домовитися з близькими про алгоритм дій, коли не буде зв'язку. Певна кількість людей може обговорити, як бути при тривалому вимкненні світла, як ви будете діяти, хто відповідає за машину, повний бак бензину, хто за ким заїжджає. Коли є певні домовленості, люди почуваються спокійніше, бо не залишаться самі. Перебування в групі людей забезпечує і емоційну підтримку. Нам важливо, як би це сказати, грітися один об одного, підтримувати емоційні стосунки, обмінюватися такими дрібничками по типу мемчиків і так далі. Знизити градус напруги в компанії може гумор. Це такий у нас захисний механізм, який перетворює складні переживання у позитивні емоції. Далі практикуйте mindfulness. Що це таке? Це усвідомлене виконання дій в контакті з собою та своїми потребами. Це навичка, яка дозволяє швидко реагувати на об'єктивну реальність. Таким людям набагато простіше, бо вони просто реагують на поточні події. Складніше буде тим людям, хто покладається на заготовлені плани. Оце ота гнучкість, про яку я тільки що говорив. Далі, займайтесь суспільно корисною діяльністю. Коли відбувається масований обстріл нашої країни, люди починають більше донатити на армію. Психологи пояснюють так: люди трансформують свою тривогу та злість у дію, яка допомагає та підтримує. До речі, якщо ви хочете задонатити і шукаєте кому задонатити, можете задонатити благодійному фонду Shields Ukraine. Зараз вони збирають на колеса для трофейних БТР. Реквізити під цим відео. Будь ласка, допоможіть зібрати на колеса для БТР, тим самим порятувати життя наших хлопців та дівчат із ВСУ. І остання порада, як пережити блекаут. Віднайдіть точки опори. Це можуть бути хороші стосунки з близькими, друзями, корисні зв'язки, професія, яка в будь-якому регіоні України або іншій країні приноситиме гроші. Людина має розуміти, що є опори, які її підтримують. Якщо трапиться щось несподіване, наприклад, доведеться переїхати з одного місця на інше. Людині варто пам'ятати про свій соціальний та внутрішній капітал. Якщо вона вміє робити смачно, тепло, затишно, гарно, то в будь-яких умовах Вона відтворюватиме цю атмосферу знову і знову. Якщо є можливість, варто використати блекаут для відновлення ресурсу. Можна виділити цей час на сон, відпочинок, накопичення власних сил для вирішення нагальних питань в майбутньому. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним та цікавим. Бажаю вам пережити наступні блекаути, якщо вони будуть, а я сподіваюся, що їх не буде. І бажаю вам гарних вихідних. Не забувайте донатити на ЗСУ, любіть Україну, все буде Україна. Пока.